На Черкащині вперше провели олімпійський урок легкої атлетики. Його організували обласне відділення Національного олімпійського комітету України та Федерація легкої атлетики Черкащини. Головними дійовими особами заходу стали учні колегіуму «Берегиня».
Захід відбувся у Черкаському легкоатлетичному манежі, де створені всі умови для занять легкою атлетикою. Школярі мали змогу користуватися сучасним спортивним інвентарем. Його обласному відділенню передав Національний олімпійський комітет України. Для учнів колегії незабутнім стало те, що на розминку разом із ними вийшли провідні легкоатлети області, учасники Олімпійських ігор. Крім того, діти виконували різноманітні вправи, брали участь у цікавих естафетах, які підготувала вчитель фізичного виховання колегіуму «Берегиня» Людмила Юнак. Школярі мали змогу безпосередньо поспілкуватися з ветеранами спорту та нині діючими спортсменами. Серед них, зокрема, олімпійський чемпіон Андрій Хіміч, призери Олімпійських ігор Юрій Там та Олександр Мотузенко, а також Юлія Олішевська та Олександра Стаднюк.
Дорогі мої юні, чудові, будущі олімпійці, я дуже дякую вам за дуже плідну працю, яку ви пропрацювали сьогодні в честь олімпійського уроку на Черкащині.
Після завершення уроку ветерани спорту вручили школярам подарунки від НОК України та його обласного відділення. Вони побажали дітям активних занять фізичною культурою і спортом. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.